Війна буде продовжуватися, тому що Трамп банально не бачить ситуацію так, як вона є. Він не розуміє цієї ненависті між двома народами. Він далі говорить про братські народи, про примирення, про те, що ми маємо знайти якусь точку для комунікації, але ця точка вже давно втрачена, забагато крові було пролито, забагато життів втрачено. Тому сподіватися на мирне рішення без військової капітуляції одної зі сторін, я вважаю, не варто. Пан президент у своєму зверненні згадав страшну зиму. Хочу запевнити, що фронт і військо, зокрема, будь-яку страшну зиму переживе. Військо давно адаптувалося до умов без енергії, без тепла. Тобто на фронт енергія не вплине. А от на тил, та, вплине і дуже сильно, але знову ж таки фронт вже <laughs> не вперше, з власного досвіду знаю, допомагає навіть тилу переживати от ці темні часи, відправляючи надлишок якогось обладнання до себе додому. Тому я не думаю, що це стане аж такою трагедією і для тилу також.
Пане Іване, ви коли перший свій тезовий такий виступ робили, ви там сказали без капітуляції однієї з сторін. Це означає, що ви припускаєте капітуляцію України?
Е, конкретно зараз ні, тому що на фронті немає передумов для капітуляції України. Фронт важкий, це безумовно, але немає якихось ознак, що він посипеться, що буде грандіозний прорив, що почнеться масований відступ. Ні, фронт тримається. Тобто це зараз позиційна війна, розтягнута на багато сотень кілометрів, але це війна, яка ще може продовжуватися. І тут невідомо, хто опиниться в гірших умовах за, скажімо, рік часу. Ми з точки зору військової чи Росія з точки зору фінансової.
Наскільки ви, пане Іване, відчуваєте, що цивільні люди у нас розуміють і знають, що і як вважають військові, і навпаки?
М- Можу сказати, що в останній рік, напевно, я дуже часто чую від цивільних людей, що ну от ви ж повернетесь, ви все поміняєте, ви все налагодите, ви все зробите. А у військових вже немає ресурсу щось кардинально міняти, робити, вони хочуть, щоб їх просто лишили в спокої. І оце, я думаю, катастрофічне нерозуміння того, наскільки військовий вже виснажений, оце очікування і перекладання відповідальності, що прийдіть, зробіть, це є найбільшою точкою непорозуміння між фронтом і тилом, що військові роблять вже і так достатньо, не очікуйте від них, що вони потім прийдуть міняти країну ще зсередини.
Пане Іване, наскільки військові звертають увагу на те, що робиться з корупцією на горі і так далі, і так далі?
Ну, серед військових вже давно гуляє думка, що справжнього ядреного військового вже демотувати неможливо. Тобто все, що не відбувається, воно вже не дивує, воно не викликає сильних емоцій. Це Майже очікувано з такою фатальністю сприймається як щось буденне.
І незважаючи на те, що, по суті, вас зраджують, ви і далі воюєте, ви захищаєте цю країну, а дехто каже, та навіщо її захищати, все одно все розкрадуть.
Ну, по своєму досвіду скажу, що я йшов захищати не державу, а країну. Я йшов захищати народ, мову своїх близьких. Держава, ну, то для мене щось далеке, я в політиці ніколи близько не, не був. Це не моя сфера. І так само для більшості військових це щось дуже приземлене. Це сім'я, це рідний дім, це рідне місто. Тому що робить держава, це на нас сильно не впливає. На нас більше впливає те, що вищі чини часто люблять заглядати в те, що робить держава. І оці дії, які відволікають від бойових дій, оце на нас може вплинути так.